Добрий день! Вітаю вас! Вже настав заняття час. Тож сідайте всі зручненько, слухайте все уважненько. Мама, тато, дід, бабуся, всіх назву, не помилюся, старший братик і сестричка. В нас сімейка невеличка. Не спиняйте, бо зіб'юся. Мамо, тато, дід, бабуся, старший брат, сестра і я. Отака моя сім'я. Сьогодні, малята, ми з вами поговоримо про сім'ю. Сім'я – це найрідніші люди, з якими живемо разом. Сім'я – це і є родина. В родині люблять один одного, не сваряться, грають разом, читають книжечки, допомагають один одному, піклуються один про одного. Про таку родину говорять, що вона дружня, любляча, радісна, добра, щаслива. У кожного з вас є своя сім'я. Наші пальчики допоможуть розповісти про всіх, хто є в сім'ї. Оцей пальчик – наш дідусь, оцей пальчик – баба, оцей пальчик – наш татусь, оцей пальчик – мама, оцей пальчик – я. Ось і вся моя сім'я. Тепер те ж саме, тільки на другій ручці. Оцей пальчик – наш дідусь, оцей пальчик – баба, оцей пальчик – наш татусь, оцей пальчик – мама, оцей пальчик – я. От і вся моя сім'я. Сім'я, малята, буває маленька, коли мама, тато і дитинка. А ще велика, коли є бабуся, дідусь, братик та сестричка. Давайте з вами лагідно назвемо кожного члена родини. Мама, матуся, матінка, мамочка, мамусенько, тато, татусь, таточку, татусенько, бабуся, бабусенько, бабулечко, дідусь, дідусю, дідусенько.
Брат, братик, сестра, сестричка. Молодці, малята, які лагідні слова ми можемо сказати про наших рідних. Родина дуже важлива для кожної людини. Кожна родина повинна бути міцна, дружня, працьовита. Всі повинні допомагати один одному, піклуватися одне про одного та любити один одного. Ось і промайнуло наше заняття. До зустрічі, малята!